Ви знаєте, і світ не містить слів, щоб гідну славу Господу віддати за все прекрасне, що наш Бог створив, за те, що нині можемо ми мати. Я думаю, якби все полічить, що кожен день рука його давала, не зможе кожна книга вся вмістить тих милостей, що з рук його приймали. І скільки б ми не славили Творця, не зможемо подяку гідну скласти. Він все подарував нам для життя. Що зможемо у ніг його покласти?
Хвала, Господь, за все тобі хвала. За хліб щоденний, за врожай на полі. Не в силах підібрати я слова, щоб подякувати за все, що в моїй долі. Хвала за сонце, що світило вдень і наші ниви щедро зігрівало. За серце повних радісних пісень і за дощі, що землю поливали. За вітерець легенький у жару, за землю напував, яку дощами, за силу, що давав у будь-яку пору, коли й ми у ній потребу мали. Ти скрізь благословив на поле у саду, без тебе праця користі не мала б, без тебе не дала б земля плоду, без тебе, о Ісус, ми радости не знали б. Хвала, Господь, за все тобі хвала, за день цей, що з твоїй волі маємо, за те, що у тобі знайшли життя, за благодать, що з рук твоїх приймаємо.
Ми недостойні всіх твоїх щедрот, а милостей твоїх не заслужили. Твоя любов є вища всіх висот, і осягнути її ми не зуміли. Ти дав нам все і хочеш, щоб ми тобі належну славу віддавали, щоби тобі принесли ми плоди, щоби від серця ближнього прощали. Життя пройде, як листя восени, як помах птахів, що летить у вирій, похилиться, як листя ясени, навіки зникне в ходьбі несмілій. І пройде час, настануть ті жнива, яких всі люди довго так чекали, і явно стане істина проста, наскільки Богу ми себе віддали. Пройдуть жнива, останні жнива, і запитає в кожного Спаситель, що ти робив, коли прийшла весна, хто був твій друг і хто був твій учитель? Ідуть жнива, останні для нас, а чи снопи свої ми пов'язали, чи правильно прожили ми свій час, і скільки ми для Господа віддали? Віддав нам все – можливість, вміння, час, лише щоби Його ми прославляли, і все, що Він потребує від нас, щоб ми плоди достойні зібрали.
Він любить нас, тому благословив доми, поля, городи і нас з вами. Потоки благодаті він пролив, лише щоби народ його прославив. Отож, давайте завжди, в кожну мить свого Спасителя і Бога величати, за кожен день дозволив, що прожить, достойну славу Господу віддати. Амінь.
Много чего сказал о тебе, много чего создал о много чего открыл. В космосе верным был жар Отец, все время прикрыл и теперь знает целый мир. А что оставишь ты на этой земле, что останется после тебя? Прослави его скорей, пока есть сила в тебе, чтобы через жизнь сиял, через всю твою жизнь сиял. Люди владеют Богу себе. Соломон построил храм и всю жизнь верным был Авраам и теперь описан для нас пример. А что оставишь ты на этой земле, что останется после тебя? Прослави его скорей, пока есть сила в тебе, чтобы через жизнь сиял, через всю твою жизнь сиял. Мы оставим здесь только добрые дела, чтобы вся планета была полна. Будем жить как Он, чтобы видели все Христа. Мы оставим здесь только добрые дела, чтобы вся планета была полна. Будем жить как Он, чтобы видели все Христа. А что оставишь ты на этой земле, что останется после тебя? Прослави его скорей, пока есть сила в тебе, чтобы через жизнь сиял, через всю твою жизнь сиял.